Добрий день, дорогі люди! Мир вам, шановні українці! Дорогі люди, я бажаю усім вам миру і добра, і міцного здоров'я, і Божої охорони. Я прийшов сюди, щоб нагадати вам, що Бог, Творець неба і землі, любить кожного, любить усіх, хто тут знаходиться. Бог доводить свою любов до нас тим, що Ісус Христос віддав своє життя заради нас, заради того, щоб ми з вами не несли покарання за свої гріхи. Тому що розплата за гріх — це є вічна розлука з Богом у пеклі. Звідти нема вороття. І проблема в тому, що люди не можуть себе оправдати перед Богом. Ніякі добрі справи чи великі гроші цього не допоможуть. Но Ісус Христос, Він заплатив за усіх людей, проливаючи святу кров на Голгофському хресті. І Він помер. Но в третій день Христос воскрес. Дорогі люди, але спасуться не усі. Спасуться лише ті, які в Нього увірували, лише ті, які відродилися від Бога. Ісус сказав: «Вам необхідно родитися згори, родитися з Духа Святого і води». Дорогі люди, для того, щоб отримати спасіння, потрібна віра. Не просто вірити в Бога, а вірити в те, що Він приходив на цю землю і помер на хресті, і воскрес. Для цього потрібна віра. Віра, що Бог любить нас. Прийняти цю любов, прийняти цей дар життя вічного. І таким чином людина може отримати вічне життя через віру в Господа Ісуса Христа. Бог, що створив світ і все, що в ньому, бувши Господом неба і землі, проживає не в храмах, рукою збудованих. Бог живе і хоче жити в людських серцях, а не в будівлях. Небеса небес не вміщають Його, але Він хоче оселитися у наших серцях. І Він не вимагає служіння рук людських, ніби в чомусь Він мав би потребу, бо сам дає всім і життя, і дихання, і все. І весь людський рід Він з одного створив, щоб замешкати всю поверхню землі, і призначив окресні доби і границі замешкання їх, щоб Бога шукали вони, чи Його не відчують і не знайдуть, хоч Він недалеко від кожного з нас. Бог недалеко від нас, Бог поряд. Зверніться до Нього, відкрийте своє серце Ісусу Христу, прийміть цю любов, прийміть спасіння, спасайте свої душі. Задумайтесь над тим, де ви будете проводити вічність. Це важливо. Життя коротке, попереду вічність. Чи з Богом в раю, чи в пеклі з дияволом. Вибір за нами.
Бо ми в нім живемо і рухаємось і існуємо. Отож, бувши Божим тим родом, не повинні ми думати, що божество подібне до золота або срібла, чи до каменю твору мистецтва, чи людської вигадки. Бог живе всюди. Його не можна помістити в якусь картину, чи кудись на цепочку золоту, чи ще кудись. Но Він хоче вселитися в людських серцях. Незважаючи ж Бог на часи невідомості, ось тепер усім людям наказує, щоб скрізь каялися. Бо Він визначив день, коли по правді судити буде весь світ через мужа, що його наперед він поставив, і подав доказ всім з мертвих його воскресивши. Дорогі люди, Ісус Христос приходив на землю не судити, а спасати людей. Но вдруге Він прийде вже судити людей. І тільки ті, хто вірить в Сина Божого, на суд не попадуть. Хто вірує в Божого Сина, має життя вічне. Хто не вірує, життя не побачить, а Божий гнів перебуває на ньому. Дорогі люди, покайтеся у своїх гріхах. Нам кожному є за що просити в Бога прощення. Віруйте в Ісуса Христа, прийміть це прощення. Бог прощає, як написано, і коли ми свої гріхи визнаємо, то Він, будучи вірний та праведний, простить нам гріхи наші і очистить нас від неправди всілякої. Отож, покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Ісуса Христа і спасетеся. Читайте Слово Боже. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Дякую за увагу. Нехай благословить і береже вас Господь. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Я бачила її ноги.